99-й Владислав Романча, 36-й Олексій Колисник, 33-й Данило Каптур, 28-й Олексій Каптур, 77-й Богдан Євстаф'єв. За моменту Форварда тим часом і забиває зараз у нас, ця команда забиває у нас Романча, перший гол своєї команди у цій зустрічі. Про Форвард я продовжити все ж таки про польових гравців. Тут їх двоє залишилось. Ілля Похвала, 44 номер та 21 Марк Пучков. Головний тренер цієї команди Олександр Міщук. Арбітр цієї зустрічі. За момент тим часом у чемпіона не збиває. Зараз чемпіон не збиває. Така зараз четвірка саме у чемпіона. Зараз хороша передача у напрямку. 77 номера саме на м'ячі. Зараз ще одна передача у напрямку Євстаф'єва. Євстаф'єв зараз прориває знову. Цього разу забиває він. Друга спроба у нього більш вдала. І на четвертій хвилині у нас рахунок вже стає відповідно 2-0 на користь Форварда. Форвард зараз куди більш активний насправді, ніж чемпіон. Зараз воно ще один тут цього разу Єній Далдіє, добивання від Джаніняна. І зараз він забиває! Забиває зараз Джанінян, тут наші друг Єнія літає у ворота. Це стається у нас на... Запрошується вже тут удар першим дотиком від Похвали, але Похвала цей удар першим дотиком не зробив. Нейманов зараз помиляється, Нейманов Гарбі зараз на м'ячі, зараз пробиває, не забиває. Зараз 10-й номер команди з м'ячем перебуває Колісник. Тут дає йому далі пройти Мільчев. Мільчев зараз сам далі йде, Мільчев пас дає на Гарбі. Гарбі пробиває, зрештою ближній кут, але не забиває він. Бачили ми вже цю команду на іншому турнірі. За момент тим часом забиває у нас після класної передачі Пучкова Агарков. Ну і Агарков зараз у нас у чемпіона вже уранці. Зараз момент у Агаркова ще один може бути. І Агарков зараз іде пас на дальню стійку, такий зараз. І такий він зараз забиває, нехай і не з першої спроби, але забиває такий Романча. Після пасу Агаркова таки на його ми цей гол записуємо. Що тут він був за межами майданчику, зараз Коколов на м'ячі, Коколов. Коколов тут надаємо Агарков зіграти. Зрештою зараз Коколов прориває таки по воротах, але удар блокується, знову блокується удар Коколова. Удар від Гарбі, цього разу Нейманов тягнеться. Кабун захищає ворота цієї команди. Поки що ворота Форварда на замку. За удар здалеку і цього разу забиває у нас, ну не те, що здалеку, ну десь метрів з 8. Зараз забиває у нас Мірчев.
Ну і зрештою, зараз відповідає своєю такою Форвард Пучков зараз не дає вчасно пас на Агаркова, хоча він тут був якраз вільний. Зараз Агарков м'яч у борі на себе, і Агарков веде пас на Пучкова, той прострілює дальню стійку, зараз замикає її Романча. І Владислав Романча оформлює хет-трик у нас у цьому поєдинку на тій ж таки 12-й хвилині. Сьогодні у нас буде зіграно 7 поєдинків і 4 матчі групового етапу будуть зіграні завтра. Зараз щодо моменту Форварда і зараз забиває таки Похвала після пасу свого партнера по команді саме Євстаф'єва. Ну і зараз Похвала. Пучко тут вже під пресингом Пшелька було, але зараз прихоплює, не прихоплює м'ячі Форвард. Зрештою удар здалеку відбувається і тут вже пас на Джаняна, той знову повертає на Пучко. Помиляється зараз Пучко моментом Пшелька. Зараз тут він не забиває у цьому моменті. Заважають йому суперники, зрештою до Кавуна м'яч дійшов. І зараз Кавун да, пас далі вже обігруються гравці Форварда між собою. Романча. Романча по флангу. Далі хороший пас сюди на Агаркова. І зараз Агарков не забиває ситуацію, але зараз добивання Пучко може бути. І знову зараз свою команду рятує Яній. От зараз момент може бути якраз у чемпіона. І зараз вперед Мірчев тут вже рятує команду Кавун. Класний сейв зараз був від Кавуна. Зараз отака одразу відповідь може бути від чемпіона, від Форварда, точніше, зараз обігрується між собою. Похвала та Каптори зараз Похвала забиває зрештою. На 18-й хвилині він це робить. Гадаємо, що разом з Форвардом та чемпіоном тут з'явиться Шлюберт. Ну і зараз забиває у нас, зрештою, знову таки команда Запоріжжя. Останні секунди нас полетить якраз зараз знову м'яч у Форварда, і тут Похвала намагається продертися. Зрештою, він не продирається, але м'яч залишається під контролем Форварда. І зрештою на цьому контролі у нас і завершується цей поєдинок. 9-1 на користь Форварда після.